Продовжую кампанію за Скарбранда. І в нас тут є проблема
Only one I listen to is me.
з ось цим от огріком. Треба, напевно, продавати ось ці е, шахти
Show Itupa's kin, and I will give you many secrets, yes, yes?
Квіку. Тому що ми їх просто втратимо, а так е, хоч Квік буде їх мати.
I'm right.
Окей.
Lord of Khorne! I'm the one in charge round here. Fight for Carnage! My axe shall taste blood.
Думаю, нам не треба вже цей лорд. Трішини.
No one tells a tyrant what to do.
Я думаю, він піде сюди. Так як він пішов на ось цю, на ось ці шахти, я думаю, він далі піде сюди. Ось, так що, ну подивимося, подивимося. Так, що в нас тут?
Lord of Khorne!
Давай.
Step forth and conquer!
Ось станемо, може, підійдемо сюди. Я не знаю, ну сюди йти тут є якась армія, вона не рухається. Але там є якась армія.
Fight for Carnage!
Давай якось, може, сюди станемо.
War and slaughter!
Хз, хто там, але хтось там є.
Incarnate's name!
Просто тут, ну, я тримаю тут, звісно, чувака, але... О, до речі, тут можна найняти Бладріпера, я забув. Давай оце візьмемо. Да, тут чардж, а тут мілі-атака, тут краще. Я просто тримаю тут чувака, ну, за Кхорна не можна так грати, за Кхорна треба воювати. Тому може вальнути в оцих. Не знаю, ще зараз будемо дивитись. Е, так, тут, да, беремо оце. Так, Гальбаразі, Моркхейм, Екрунд. Нічого поки що не будуємо. Так, тут за Скарбрандіка. Давай підходимо отак. Знищуємо ось це. І рухаємося вот сюди. Ну, до речі, тут по цьому фігово дуже. Давай заберемо income. Все одно фігово, але краще. Давай подивимося, що у нас робиться. Нормально. Ці всі нормальні. Ну да, тільки оце погане. Да, все нормально. Так, ладно, давай тут. Що тут? Frozen City. Давай Frozen City. Оце зробимо. Да, ми його будемо захищати. І давай насправді отут досить сейфова вже провінція. Давай от ці будемо розвивати. Так, далі, давай отак. І насправді навіть оце я хочу побудувати.
Да, насправді навіть це я хочу будувати. Так, окей. Тут на контроль. Тут на контроль.
Madam Silos. In. I knew.
Quick.
Що ти, клан Морс, як ти ставишся до цього тіпочка? Давай-ка провіримо.
Must
Так. Ну, ти його не дуже любиш, да? Але недостатньо не любиш, щоб, напевно, приєднатись до війни. Окей. Окей, окей, окей. Ладно, давай пропускаємо. Тут аголи. Мене цікавлять аголи і... І огри. Ну і гноми ще тут є, блін. Я не знаю. Military Presence двадцять. двадцять це досить багато. Так, ой-ой-ой-ой-ой. Це мені не подобається. Ага, навіть так. Навіть так. Ну давай. Файно. В принципі, вийшло файно. Ага, і він... Так, куди ти йдеш? Мені не подобається, що він сюди пішов. Можливо, прийдеться ще тут поселення продати.
Only slaughter for Carnif.
Так, клан Морс, хоч щоб я приєднався до війни. Я не хочу. Я не хочу. Ой-ой-ой. Тіпочок прийшов, да? Е-е, що мені з тим Тореком робити?
Так, агольчики. І ще ці аголи, ну такі марудні вони, ну щось бігають, я не можу просто з них. Так, income плюс десять відсотків. Так. Е, треба розповсюдити е, цей corruption е, хаоса, щоб відкрити Manifestation. Окей, ми відкрили якийсь Manifestation. Плюс п'ятдесят відсотків Campaign Movement Range. Можемо заюзати, до речі, щоб зловити тут аголів. Я думаю, має бути файно. Давай поки йдемо сюди. Я їх не бачу, поки не юзаю, але, можливо, через хід заюзаю.
Lord of War! Stuff and nonsense! The Slaughterer returns!
Давай сюди, значить, йдемо.
Destroy!
Давай ще наймем. А що? Ще будемо наймати. Раз до нас тут гноми йдуть. Так, культіста не можу купити. Frozen City, да, давай Frozen City. Блін, в мене грошиків взагалі ноль. Ще один хід такими темпами я не переживу. Ну, тут всі погані якісь. Всі погані технології. Це мені не треба. Давай ось це може. Все решта то повна фігня якась. Raiding. Блін, цей чувак ще рейдить мене. Ну нащо ти мене рейдиш? Ага, окей, вот де він. Вот де він. Так що грати я нічого не будую. Frozen City. Е- Ну окей. Так, куди цей буде йти? Так, добре, він розвертається. Хай собі тут лазить по території клана Морс. Мене це влаштовує. До речі, треба подивитися в Екрунді, що там. Чи гарнізон відновився, чи ні. Оцей тип, герой, що тільки що був Алітанаран Агаріта, дуже жорсткий, він може будь-кого вбити, має сто відсотків шанс. Він потім сам помирає, але це унікальний герой.
Так, а голи ідеально було, якби вони це забрали. Е, блін, що він робить? Що ж він робить? Йой, зараз ще бігати ще далі за ними. Faction destroyed. Fortress of the Damned. Та ясно, мені треба воно. Це фортеця аголів тих. Вони вернулись сюди? Да, вони сюди вернулись. Так. Ага, в мене ще є айтеми якісь прикольні.
Thirst for battle!
Давай Hellblade дамо оцьому типочку. Тоді оцьому дамо. Оце от. Так, отак.
Exalted through slaughter!
Блін, я не знаю, ну. Більше юнітів я не буду наймати. Може, я героя? Ні.
Lord of Rage!
Давай, може, оцього попробуємо вальнути.
Seeking battle!
Valiant Lord.
Він має бути легше набагато.
Slaughter!
Давай Increase Mobility.
Teach! Fight for Karnath!
Я думаю, то має бути набагато легше. Е, Low funds. Auto Construction Budget. Ні-ні-ні.
The Fist of Hell!
Cobra. Slave to Khorne. Time to fight.
Окей, окей, окей. Стій, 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 отут, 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 стій.
March to war. They are skull for Khorne.
Так, ну добре. Ми його зараз тут зажмем.
Denied.
The Harbinger of Doom.
Він поки що отак може йти. Ми його зараз тут зажмем, що він взагалі звідси вийти не зможе.
Blood awaits elsewhere.
І наступного ходу просто ми його тут... Да, от, ми його зараз просто наступного ходу пришпіляємо.
Cold does not dim my fury.
Все, чотенько.
Refused.
Ми його зловили. Але це буде наступного ходу. Так, тоді тут насправді не треба оце, і ми переживемо ще один хід. Окей, ми переживаємо ще один хід. І... Але грошики треба. Грошики дуже треба. Того, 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 що? Да, рейдінг пропав. Рейдінг пропав.
The time is not right. We wait for Khorne.
Але я не дойду, напевно, до цього поселення. Окей. Так, так, так. А, блін, завтикав знов подивитися, що там з гарнізоном в Екрунді. Ладно, зараз треба буде першою справою це зробити. Щоб тільки знов той гном не виліз, блін, бо зараз він вилізе, знов прийдеться мені відтягувати ті війська. О, він воює з кланом Морс? Йой. Ну що ж то таке робиться? Може в засаду попробувати стати і виманити його? А якщо я реально стану в засаду і виманю отого типа? Ні-ні-ні. От мир з тобою вже все. За голами мир, то... То так не можна.
I think not.
Дивись, реально, можна же ж отак зробити.
Unfurl the banners. Man the walls.
Live to fight! Don't be a wazzock!
Угу.
Exalted of Khorne!
Окей, треба буде там в засаду. Так, ну і тут ми що, робимо ось так. Да, перформимо вот так от.
I serve in damnation. I'll drink their blood.
Угу. Окей. Трохи таке собі він побіг кудись непонятно куди. Так, давай.
Skulls await us.
Гроші, гроші, гроші треба мені.
They will serve the Axe. I crave bloodshed.
О, може я ще й цього вальну. Тільки не вверх, недалеко біжи. Ну, задалеко, ні?
The blood
Ні-ні, нормас, нормас. Все файно, файно.
for battle.
Клас.
Slaves to the blood god.
Так, сім касіків підняв. Це файно.
All who falter will
Ага, і вони... Окей, я поняв. Вони атакують вже його поселення. Це понятно. Це понятно. Так, давай ментора беремо Скарбрандіку. Це нормально. І що далі? Recruitment cost, Replenishment. Raiding або sacking. Я не грабую поселення, я його знищую, так що то мені не треба. Це corruption, окей. Тут я все прокачав, тут теж все прокачав. Це можна, до речі, взяти, але давай replenishment.
murder.
Так, тут що?
So many skulls for the taking.
Давай оце. О, давай Missile Resistance йому.
Glory for the blood god.
Так, окей. Дальше.
The wrathful reaper.
Давай поки, напевно, нічого не, не буду будувати. Можу я найняти культіста? Да, можу культіста ще найняти. Меймер. Давай Меймера візьмемо.
Cultist of the Blood God.
Меймер, окей. А до речі, а культи я можу робити культістами?
Damage Walls. Окей, не можу. Думав, може, культи я можу робити. Ладно. Тут в мене герої.
Khorne demands blood.
Ну, він не буде мене атакувати. Питання, що він буде робити. Чи він піде на Floating Village? Якщо він піде на Floating Village, треба буде той Floating Village продавати. Але то буде проблема, якщо він піде на Floating Village. Знов забув, до речі, подивитися на той Екрунд. А, може, це не настільки важливо, але... Так, потопельники, що ви робите? Якщо воює з тим алітанаром. Так, тікай, тікай десь до себе додому. Окей, він тікає до себе додому. Не є тут все це так ідеально, що він тут бігає, блін, біля мене, але як є. Треба з Валькією якийсь, е, хоча б пакт про ненапад з- зробити. Бо це взагалі то, що вона тут робить. Щось таке собі не подобається мені. Так, окей. Що, вони...
With joy.
А, вони нічого тут не роблять. Окей, я тоді зараз їх атакую.
Irresistible.
І потім просто забираю цей Fortress of the Damned. Добре. Добре, добре, добре.
Hooded one watches me. Glory be.
Так, давай. Коротше, отак.
Seeking slaughter. Let them come to us.
В засаду станемо отут.
My dwarf. You know nout. Lord of War.
Да, давай отут станемо в засаду. Йой, він що, дві армії підтягує?
Battle. The enemy cowers.
Йолки-палки, що він тут робить?
Instruct.
Ладно, давай. З ким ти воюєш, до речі?
My you.
Ага, щоб я не забув. Дай-ка я провірю той Екрунд. Нарешті перевірив Екрунд.
А майже фулові. Окей, майже фулові. Це добре. І що, ти воюєш ще з гномами, да?
Shower me in gifts, or you.
А як ти мене не покликав в цю війну? Я щось пропустив.
Siren of the storm.
The Drowned. Да? Так, а Вальки я з ким?
The Gore Queen.
За Літанаром, да?
Sing the song.
Окей, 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 окей. Ладно, давай. А, блін. Вона зараз втекти може від мене. Вона реально може відступити. Да, вона відступає. Ну давай насправді, отак робимо. Окуповуємо. Куди вона може піти звідси?
You may touch me.
Вона ж нікуди не може звідси піти. Окей. Так, е- Shard Bastion, все, оце можна вже будувати, Шаград. Тут треба Collect Income. Да. Отак. Давай отак. Це хай поки буде. О, цей вже безсмертний, це є чітко, беремо йому це.
Thirst for battle! I thirst for battle.
Блін, якби мені більший шанс оцієї засади.
I think not.
Цей Торек. Тореку треба ще й додаткові війни якісь. Він щось тут мене бісить. Він як ніби знає, що я там є. А, чи... Чи там засада спала. Може, там засада спала. Так, що ці чуваки роблять? Ні, ні. Я ж там будую. Чотири юніта.
Там є чотири юніта. Зараз будемо дивитися, що там відбувається. Дуже не хотів би я то втрачати. Так, ready for duty. Ясно, ясно, ясно.
I live for war.
Ех.
Exalted through slaughter. Don't be a wazzock.
Блін, мені б вбити цього Торика і взагалі класно було би.
The Blood God demands.
Ладно, добре. Я думаю, будемо вже з цим розбиратися в наступних серіях. Тому підписуйтесь на канал і побачимось.
Khorne demands skulls.